І, як завжди, наше опитування. Сьогодні питаємо вас про те, чи змусить, на вашу думку, зупинити війну Путіна Курська операція. Три варіанти відповіді. Ні, Путіну байдуже на Курщину. Другий – так, вже цієї осені. І третій – до цього ще далеко. Обов'язково голосуйте. В кінці ефіру, як зазвичай, традиційно підіб'ємо підсумки. Пане Леоніде, ваша думка яка?
Про цьому опитуванні?
Так, Курська операція.
Особливо мені подобається там на кінець осені. Ну, а ми знаємо, що буде на кінець осені з Курською операцією.
Ну, сьогодні Зеленський сказав, що потрібно схилити Владимира Путіна до миру вже цієї осені. Це він сьогодні сказав на Рамштайні.
Та я б його схиляв би до миру і сьогодні прямо от десь в обід.
Угу.
Проблема в тому, що він не схиляється. Для того, щоб його схилити до миру, мають бути вагомі аргументи. Очевидно, Путін готовий продовжувати війну, допоки зможе це робити, і перестане лише тоді, коли він не зупиниться, а коли його зупинять. Тобто, коли стане зрозуміло, що сильонок у нього не вистачає, плюс, ну, це, щоб це не було тимчасовою зупинкою, у нас мають бути гарантії.
Угу.
Гарантії, ну, як ми бачили, навіть Римський статут не є гарантією того, що він виконується. Це я про Монголію, яка мала б арештувати Путіна, але цього не зробила згідно рішення Міжнародного кримінального суду. А, власне, тому гарантії це мають бути не лише папери, де буде красиво прописано, типу, Будапештського меморандуму про захист, а це має бути реальна воля. І якщо ми говоримо, то на даний момент із таких організацій, які здатні цю волю проявляти, це є НАТО. Тому ми маємо отримати членство в НАТО. Це дозволить нам бути впевненим, що ядерна парасолька країн НАТО, вона зможе зупинити агресію Росії тоді, коли вони відпочинуть, зберуться силами і знову захочуть. А от щоб вони оце своє захочуть ніколи не перетворили в спробували, нам потрібна оця ядерна парасолька.
Угу.
Тому Курська операція, результати її ми побачимо, оцінимо, як ми, так і аналітики, і історики пізніше. Поки що, ну, звичайно, нам потрібен мир, але мир нам потрібен не як галочка, знову ж таки, і не як поразка, а як той момент, коли ми впевнені, що російська агресія зупинена.
Ініціатива Петра Павела, президента Чехії, який сказав, що в принципі можна прийняти Україну до НАТО і в тих кордонах, які зараз контролює Київ, і не обов'язкова деокупація держави до 91-го року, подобається багатьом аналітикам, тому що проводять паралелі із історією Німеччини, коли була історія Західного Берліну, Східного Берліну, і тоді Західний Берлін без Східного прийняли таки до НАТО. І згодом це позитивно повпливало.
Так і Турцію, теж у них конфлікт є.
Також взяли спокійно.
Нам підходить такий варіант, як вважаєте?
З Курською, частиною з Курської області?
З прийняттям України до НАТО, так.
Ні, ну ви ж сказали, з тої території, яка контролюється.
А, з територією Курської?
Ну, тобто, я так розумію, мова йде і про частину Курської області, ну, якщо вже так виходити.
Та, будь ласка, чому ні?
А чи нас влаштовує такий варіант? Ну, по-перше, кого нас? У нас є влада, яка має повноваження, подобається вона комусь, не подобається, але іншої влади у нас нема. Тому у нас є керівництво країни, якому було делеговано на виборах повноваження. Так, строк, на який їх обирали, закінчився, але вони абсолютно повноважні, бо в Конституції записано, допоки війна, то вони залишаються повноважними. Відповідно, лише вони зможуть прийняти рішення. Коли хтось говорить про те, що це рішення має бути сформоване через опитування людей через референдум, це неможливо. Перш за все, тому що Конституція, як і законодавство, не дозволяє проведення референдумів, як і виборів під час воєнного стану. Тобто для цього спочатку треба закінчити війну, потім проводити референдуми. Навпаки, не вийде.
Угу.
Тому ця історія проводить якесь інше опитування а-ля неформальний референдум, ну, звичайно, можна, але легітимності воно не дасть жодної. І плюс, знаєте, референдум не проводиться за Конституцією заборонено по двом питанням. По амністії і по податкам.
Угу.
А чому? Тому що, зрозуміло, питати людей, чи хочете ви, щоб податків було менше, ну, якби, відповідь заздалегідь зрозуміла, але вона, ну, може бути невигідна державі як інституції. Те ж саме з амністією. Питати людей, от, влаштовувати цю прямо новозавітну історію з Понтієм Пілатом, з Христом і там, з Варавою, питати, от хто. Ну, людські вподобання, вони бувають дуже, от уж Надю Савченко згадаємо, 100% довіри, яке перетворюється потім в зіро.
Суб'єктивні. Угу.
Як і багато політиків, які злітають до високих небес суспільної підтримки, а потім провалюються дуже глибоко, бо не здатні реалізувати те, що не обіцяли. Тому питати людей про референдум щодо завершення війни, ну, як мінімум, це безвідповідально. Обрали керівників, головначальників. Вони мають нести відповідальність, приймати рішення, які в тому числі можуть не подобатись людям.
Угу.
Можуть не подобатись, тому що це можуть бути жорсткі рішення, це можуть бути рішення непопулярні, тому що це можуть бути рішення, за яких потім їх же ж як керівників проклянуть. Але це необхідні рішення. Хочете приклад? Черчилль виграв війну
Програв прем'єрство своє, так?
проти Германії, Гітлера, в тому числі, і проти Сталіна, в тому числі, бо мав дуже серйозну позицію, яка не допустила там розширення Сталіна туди, куди він хотів. І після того, як він привів Британію, як він і обіцяв, чи крізь пот і сльози до перемоги, до реальної перемоги, Його партія з треском провалилась на найближчих же виборах. З треском. Бо люди, суспільство, це з часом воно, звичайно, подякувало. Але тоді люди були на емоції, люди були в стані ну, складному, і вони прийняли емоційне рішення, не підтримали Черчилля. Зараз всі історики кажуть, ну, звичайно, ну як, це ж була дурниця, як можна було Черчилля не підтримати? Він же ж продемонстрував, що він здатен перемагати, вести країну і керувати нею туди, куди потрібно.
Але це був воєнний прем'єр, який не факт, що був би хороший для мирного часу. Він потім продемонстрував, що в мирний час.
Дивіться, він воєнним став дуже, от ну, не в кінці своєї кар'єри, але десь так, він перед цим мав довжелезний період роботи на цивільних посадах міністерських. І,
Ну, флотом він керував, наскільки я пам'ятаю.
ну, це, да, так, він <laughs> мав воєнний досвід, але він не був і цивільним міністром в багатьох галузях.
Перед революцією. Так.
Тому, екстраполюючи це на сьогодення, керівництво держави має приймати рішення.
Угу.
Непопулярне, якщо воно буде приймати популярне рішення, то для цього є спеціальна академічна назва – популізм.
Угу.
Коли влада приймає популярні рішення. Чому популізм має негативний контекст як термін? Тому що, як правило, ці популярні рішення, вони є некорисними, вони є такими, що призводять в кінці кінців до серйозних провалів і помилок, тому наобіцяти, ну, якісь золоті гори, а потім не бути в змозі це реалізувати, це, ну, дуже простий сценарій. Що він такий, ну от. Це, знаєте, як ходити до ворожки, спробуючи вилікувати рак. Ну, в якийсь період там навіть ефект плацебо працює, людина відчуває себе краще. Але потім хвороба бере своє, і всі розуміють, що це була величезна помилка і дарма втрачений час. Так і з популізмом.